Крадіжка дитячого транспорту, провалля посеред дороги та небезпечна знахідка на вокзалі. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Неуважний водій. Сьогодні близько сьомої двадцять два на житловому масиві Тополя сталося Д Т П. На вулиці Панікахи автомобіль «Нісан» збив жінку на пішохідному переході, коли вона переходила дорогу на зелений сигнал світлофора. Відео моменту зафіксувала камера ситуаційного центру міста Дніпро. За попередньою інформацією, водій «Нісан» виїжджав з вулиці Тополина на Панікахи, не помітив пішохідку та збив її. Постраждалу госпіталізували. Усі обставини Д Т П встановлює слідчий. Дим та полум'я. Вночі на вулиці Юрія Савченка горів гараж. Повідомлення до служби порятунку надійшло о третій сорок шість. По прибуттю до місця події надзвичайники встановили, що з гаражу йде дим. Пожежу загасили за двадцять хвилин, але вогонь встиг знищити майно всередині та пошкодити дах, стіни гаража на площі п'ятдесят квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Викрав транспорт у дитини. дев'ятого березня близько вісімнадцятої години до поліції зателефонувала дванадцятирічна дівчинка та повідомила, що хтось вкрав її самокат. «Допоможіть, будь ласка, дуже не хочу засмучувати батьків», – звернулась вона до поліцейських. За словами дитини, вона гуляла з друзями на вулиці Менахем Мендел Шнеєрсона та залишила самокат біля гаражів, але, повернувшись, не виявила його на місці та не знайшла поруч. Інспектори одразу ж передали усім екіпажам прикмети транспортного засобу. Один з екіпажів відгукнувся, що за півгодини до виклику спілкувався з громадянином, що мав схожий самокат. Патрульні одразу попрямували до місця мешкання чоловіка. Там вони виявили його та самокат. Чоловік зізнався, що взяв його. Туди ж прибула матір дівчинки і впізнала транспортний засіб своєї дитини. На місце події поліцейські викликали слідчо-оперативну групу та доставили громадянина до відділку поліції для з'ясування усіх обставин. Провалля посеред дороги. На перехресті вулиць Старокозацька та Воскресенська комунальники намагаються полагодити дощоприймальну камеру. Її прочищали та вимивали, але ці дії не дали результатів. Тому ливнівку повністю розібрали, внаслідок чого тут утворилось велике провалля. Після демонтажу споруди комунальники виявили, що ця камера не сполучена з основною системою дощоприймальної каналізації. Для того, щоб закінчити ремонт, необхідно додатково провести на даній ділянці роботи з прокладення трубопроводу. А для цього потрібно повністю перекрити рух автотранспорту по вулиці Воскресенська, про що на сьогодні в міськраді готується розпорядження. Поки роботи ще не проведені, провалля засипали та огородили. Прибрати споруди комунальники зможуть лише після того, як повністю завершать роботи з ремонту дощоприймальної мережі. Забув про гранату. На залізничному вокзалі у Дніпрі співробітники поліції охорони виявили чоловіка у військовому однострої, у якого серед особистих речей знаходився корпус гранати еф один з запалом. Небезпечну знахідку виявлено за допомогою інтроскопу. Чоловік стверджував, що боєприпас забув здати до військової частини, де донедавна проходив службу. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Правопорушника передали у відділення поліції для з'ясування обставин, а боєприпас – на експертизу. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора, тихої ночі та спокійних вихідних. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.